Українська протиповітряна оборона – одна з найкращих у світі. Наше небо захищають найсучасніші комплекси П П О, а зенітники мають величезний бойовий досвід. Ворог цілодобово полює за українською П П О, не шкодуючи ні дронів, ні ракет. Щоб вберегти життя зенітників та цінне обладнання, група Метінвест розробила захист для командних пунктів «Patriot» та IRIS-T в межах «Сталевого фронту» Ріната Ахметова. Це двісті пластин, що утворюють справжній антиуламковий панцир завтовшки вісім міліметрів. Раніше «Сталевий фронт» захистив від дронів танки «Абрамс» та «Леопард», а також Б М П «Бредлі». Захищаємо вартових неба, поки вони захищають нас.